Слава Україні, бажаю здоров'я! Сьогодні я Shamania знову рішив закинути у випуск. Е, показати того боса. Я трошки поза кадром пофармив. Але ще не вистачає. Так, що в нас обновилося? Що в нас обновилося? Я зробив оцю, оцю штучку і оцю. Трінкет у нас дістався безкоштовно, цей скоро зламається. Не знаю, як їх ламати, але що зробиш. Попробуємо сходити так. Мені треба павутину, насправді, багацько павутини, щоб зробити і лук, і по квесту. Щоб зробити вудочку. Так. Будемо пробувати витягувати їх по одному. п'ятнадцятого левела. Я взяв двадцятий, то максимальний рівень. Хотілося б з лука попробувати по них постріляти. Їх тут капець як багато. Треба було, напевно, більше їжі з собою взяти. Да ти ще лізеш куди? Так, що у нас там, в принципі, ще вміщає. Та йо-моє, ті елементалі просто без перестанку на мене лізуть. Так, окей. Так, тут. Я не знав, що можна зробити на початку. Так, це перший слот. І це, і це у нас сюди. Ну давай, підходь, підходь же, ладно, так з тобою вже буде. Перша лівий, блін, там три скриньки аж. У, з них паутинка падає. Це те, що мені треба. Так, йдемо скоренько залутатись, залутатись. Я ж не бачив. Таке саме, що в нас є. Візьмем. А вони між собою воюють. Тож добре. Давайте заведемо його сюди, хай з цим махається.
Є. З цього паутинка не впала. Так, сотка є, в принципі, більше мені не треба. Може, той бос на горі? Там немає. Ходи сюди. Ух, вони респляться. Так, окей. Щось таке цікаве, амулет якийсь. Це візьмемо, добре. М-м, тут нічого цікавого. І тут нічого цікавого. Доб'ємо цих. Може, з них паутинка впаде. О, паутинка. Це нам хватить на лук. На... Якщо ще виб'ємо дві, напевно. Наразі тікаємо, тікаємо. Скотиняки. Цікаво, який цей, який штраф за смерті, бо не придумають. То що ми, то, то мені не подобається, що вони не сортує так, як воно має стояти. Скільки скриньок. Мені павутинки ще чуть-чуть треба. О. Супер. Йдемо робити вудочку тоді. Щоб дали. О, ще павутинки чуть-чуть. Йдемо закінчимо цей туторіал. Вон тут щось є, трейдер. Он. І тут є трейдер. До трейдерів можна сходити, подивитися, що вони продають. Зараз, напевно, перелетимо сюди і після того до трейдера сходимо, щоб подивитися, що він продає. Але перед тим, знову ж таки, мені треба закінчити піднімати повністю до третього левела своє поселення. Там мені павутинка треба. Ось. Complete. Тринкети. Тисячу каменю мені треба і тисячу. Угу.
Каменю в мене, напевно, стільки нема. Ах, ні, вон тисяча каменю є. От дерева прийдеться піти підрубати. І бамбуку разом з ним. Так, це піде сюди. Так, а що нам треба, щоб зробити вудочку? два і двісті дерева. Так, ладно, йдемо тоді. Чи ні, перше. Так, crafting food. Rich dinner. А з грибами тоді що робити? Просто їх їсти, так чи що? Так, зараз бамбуку нарубаємо, підемо дерево рубанемо. То недовго, я з новими інструментами набагато швидше тепер рубаю. Я думаю, що більше тисячі рубати не буду, бо в мене якийсь там бамбук в запасі є. Хоча, може, все ж таки трошки, трошки більше візьму. Бо там ще вудочка, здається, теж буде потребувати бамбуку. Добре. Тут трошки от деколи таргет система, мене підбільшує, але то буває не так часто. Так, і поки не стало пізно дерево. Дерево треба врубати нам. І каміння. Так, що треба на цей на крафт? Ну, нам підійде поки що цей. Ним зараз і наб'ємо наше дерево. І воно повільніше набагато, але... Ага, у нас місця нема. У нас немає місця. Вже є. Так, скільки тут? п'ятсот каменю. Так багато, але поки що хватить. Ми рубаємо до тисячі. Тоді я це викидаю. Це крафчу. Це крафчу. А, на воно в space. Так, давайте це тоді викинемо також. Руками можна набити ту саму кількість. Оцей trinket у нас зламався.
Блін, але що, що воно показує тут, типу, данжн? А, то данжн, то рахується. О, от як. Ну, типу, такий собі данжн. Ну, але це все ж таки демо. Чи я можу чекати trinket? Посадимо тебе сюди. Так, Fishing Rod. Тепер має в нас скрафтитись. Gather Abyssal. Що це за Abyssal? Так, попробуємо. А хоча ні, треба перше викластися, бо. М-м, місця у нас маловато. Так. Бамбук доклали, дерево ще не зовсім. Я забув за дерево. Так, що тут у нас шкіра? Тебе викладаємо. Тут теж викладаємо. І кості викладаємо. Так, павутинка теж сюди піде. Хоча павутину нам треба буде. Поки що сюди викладемо ще остальні грибочки разом з цим. Та я лишу. Мені вже меч треба буде знову новий робити, то і капець. Я тільки його зробив, от перед тим, як я запустив запис відео, я тільки зробив був меча. Ну, цей вже набагато краще від звичайного. Прям за пару удар, типу, дерево знищує. Ще якщо по слабких точках бити. Так, дві тисячі триста дерева. Я думаю, на якийсь час то має хватити. Це кінець демо, по факту, має бути після того, як я закінчу з цим от. Так, це все, що доступне в демо. Більше розвитку у нас по факту не має бути. Є, типу, у нас елементальна роба, кільця різні. А що нам треба? Отак подивимося. Нам треба ще одне кілечко. Синя роба було б добре, trinket. Так, окей. Tools це не то, Clothing. сто удачі, сто п'ятдесят vitality, runic. Стаміна. двісті п'ятдесят сили. Я би удачі хотів. М-м, костей не хватить.
Подивимося, як та рибалочка працює. Глімерс. А абісер що таке, бляха, тоді? Я зараз просто загуглю, як воно переводиться, може я щось не розумію до кінця. Так, ну абісор це може все ж таки риба. Чи, я знаю, не знаю, що це таке. Нема перекладу. А от він, тато, була риба. І це був туторіал весь по факту, який нам дали. Так, по дорозі, значить, чекайте, нам треба ще одного меча скрафтити перше. Ні. Ми хотіли скрафтити лук, от що ми хотіли. п'ять, десять, окей. Так, ягоди у нас теж є. Так, і стріли нам треба, камні і пір'я. Всі гроші робимо. От у нас але двісті дерева на одну стрілу треба, та ви що? М-м- Бляха, де ти є? Ну це сюди, напевно, теж викладемо тоді. Тих грибів мені має хватити, як риби. Так, дерево. Бляха, дерево йому треба просто, капець, двісті дерева на одну стрілу, це якось дуже дерево. Хоча його не так важко і добути, якщо так дивитися. Я не попробував одне. Якщо я роблю ліжко, допустим, чи я можу поспати до ранку на ньому. Треба пробувати зараз. Бо я не хочу знову стикатися з тими елементалями, які постійно мене дратують. Так, окей. Barrel, base building. Оце от прикольна штука. До речі, давайте поставимо її. Якась автоматична, типу, штука, яка буде збирати е, нам ресурси.
То давайте то один поставимо. Так, а що тут? Це випало. Ні, декор. Сто бамбука знову треба. Set respawn point. Е, то можна поставити respawn point, з собою взяти, типу, ліжко скрафтити. Але от час перемотати я не можу. Тепер камню мені не хватає. Шаляк би вас трафив. Все одно більше двадцятого рівня апатись не можу. <laughs> Просто набив морду йому. І паузу поставити я теж не можу. Замкнути коло. Так, якщо ми підемо сюдою, ми зможемо дойти до торгашика. По дорозі камінчиків трошки лупанемо. Я надіюся, що наша подорож пройде удачно. Бо у нас стріл нема. Давайте поміняємо на меча. Якщо мечом зможна хоча б відбитися в якийсь час. Щось грибів я, напевно, замало з собою взяв. Так, craft arrow. Аж п'ять. Дуже дорого стріли крафтити. Так і знав, що та тварина зараз на мене нападе. Елементалі взагалі якось на все нападають. Я не знаю чому. Вони агресивні до всього, що знаходять. Треба рубати ще, напевно, скільки у нас по камінню. п'ятсот шістдесят п'ять каменю, то можемо ще добити стак. Так, я бачу там факели. І там деф якийсь є. Значить, нам туди. Так, а давайте поки що візьмемо лука.
І воно наскрізь пролетіло його! А? А, це стак. Це п'ять стаків стріл. Тобто двадцять п'ять стріл було, п'ять по п'ять. Але damage слабенький. Якби можна було, типу, затримувати, заряджувати атаку, було б краще. Так, unlock teleport. І йдемо до торгашика, подивимося. Вау, це що таке? Так, Good Traders Markup. Слухайте, він трошки цей от. Я йому можу так само продавати, типу, але двадцять голди за цей, за ягоди. Фу, та вони офігіли. Тут у нього, напевно, що можна буде скілам якогось вчитися, але це в демо недоступно, я так розумію. Скоріше всього, що то магія буде. Поселенець. Поселенці, все поселенці. Типу, немає ніякого ен пі сі, з яким можна було б по факту поговорити. Можемо ще збігати до тамтого другого трейдера. То не мало би бути дуже важко. Під водою ж? Не розумію, де та скриня, можливо, хіба на горі? М-м, ну, давайте заглянемо ще сюди. І після того я полечу до другого трейдера, подивитися, чи в нього, можливо, щось є хороше. От, от, от та скринька. Ммм, їжа. Кості можете собі залишити. Я вам дарую. Стаміна помало регениться. Ну, але це все ж таки демка, тут дуже багато немає функцій, які мають бути в майбутньому в грі. Але як для демки навіть, ну, вона маленька. Тобто тут, ну, ну хоча дві години по часу. Десь я поіграти встиг. І чо, я не можу вилізти нагору? Кінець світу чи що? Чи воно десь ось тут? Так, стамінка, стамінка.
І тут є. Треба було кості витягнути з, того, з тої скрині. Ну, таке собі, чесно, лут не дуже. Я надіюся, що він буде краще. Давайте тоді ще до того торгаша сходимо, подивимося, що він продається, і тоді вже. Напевно, ну, для Shamania, я не знаю, що ще можна було би показати, в принципі. Ну, я мог би одяг собі зробити, але мені нема з ким битися, по факту. Я думав, що то бос, а то данжен, в якому просто купа грибів. І я їх можу і так наказати, в принципі. То, що мене вбивали, то, ну, типу, я просто серйозно то навіть не сприймав так, якби. Давайте сюди тепешнемося і звідси побіжимо. Чекайте, а може тут можна ще щось вивчити? Хоча навряд. Я думаю, що це вони мені продавали тільки fishing скіли і все. Teacher. Так. Тільки це мені продавали, більше нічого нема. Перепливемо цей ставочок. Щоб я не оббігав по колу зараз. Fishing Village. Ну, я думаю, що далі в грі має бути значно більша карта. Тому що цю карту можна пробігти просто буквально за пару хвилин. Я надіюсь, по крайній мірі, на то. Так. Ну і плюс желізна руда у нас є, значить, має ще щось. Наступні бути предмети, які нам зараз недоступні. Мали би бути, по крайній мірі, я собі так думаю. Так. І тільки один данжен є, тобто, щоб познайомити, що таке данжен, просто з грибами. Я думаю, що далі будуть данжени якісь більше в будь-якому випадку. Не може бути, щоб то просто був такий маленький данжик один, а паучок, де був, коли мені було треба. Так, сходимо до того трейдера. Глянемо, може він щось нам запропонує краще. Ага, він продає трінки та кільця. двадцять голди насправді небагато в цій грі. Типу, і по п'ятдесят срібних падає з одного елементаря. Так що ну, не проблема нафармити. Він продає по двадцять, ти можеш йому продати по десять. Тобто сам крафтиш, продаєш. Якби у нього потім з'явилося щось краще, можна собі щось краще купити. Ну, я думаю, на цьому з тією грою все, тому що ну, тут нема більше що робити. Я можу просто кажу, скрафтити. Зброї краще нема. Можу скрафтити собі там трінкети, броньку оцю, але вона в нас вже була, тобто я вже її бачив.
Як добути цього маунта, я поки що не знаю так само, бо тому що ну, немає в чому його крафтити. Може, я щось не побачив. Так що на тому з цією грою все наразі. Будемо дивитися, яка буде ціна, коли вона релізниться, і що буде, коли вона релізниться. Ж не зрозуміти, що буде за ситуацією далі. Що хочете побачити ще, можливо, пишіть, може якісь ще демочки є цікаві, які можна зазняти. Я буду моніторити сам, бо тому що я там, в принципі, завжди роблю. Але ви також, якщо маєте щось на увазі, пишіть під коментарями, або просто в Discord сервак можна завжди, завжди написати, чи подзвонити, чи в групі, коли я сиджу, під'єднатися. На тому, як завжди, лайк, дизлайк, підписочка. По можливості, будь ласка, приходьте на стрімчики, коли у нас на твічі вони є. Я досі виздоровлюю, тому е, трошки було, зараз нема. Е, але буде, думаю, що завтра стрімчик, якщо все вийде. Тому, по можливості, по бажанню, приходьте, пропонуйте свої ігри, чи приєднуйтесь просто пограти разом щось. Не забуваємо, як повітряна тривога, будь ласка, проходьте в укриття. Якщо такої можливості немає, використовуйте хоча б правила двох стін. І також обов'язково, я нікого ні до чого не заставляю, не примушую, але, повторюю, донатики на ЗСУ дуже важливі. Ви бачите, яка ситуація, наскільки все потрібно нашим хлопцям на передовій, це рятує життя. Тому, будь ласка, якщо у вас є одна лишня гривня, бачите збір, от треба хлопцям, щось срочно, незалежно від того, що би то було. Одна гривня від себе, блін, від сусіда, від сестри, брата, свата. І, блін, можемо закривати збори просто кожного дня. То необхідно, але я ні до кого нічого не змушую. Це вже ваш особистий вибір. Всім, хто на передовій, залишайтеся живими, здоровими. На жаль, як би це по-дурному не звучало, але я це говорю, надіюсь. Приходять погані новини, на жаль. Імена називати не буду, але вічна пам'ять, хлопці. До нових зустрічей. До нових відео. Надіюсь.